Компанії Intel, Google та Qualcomm утворили коаліцію. Ця новина викликає значний інтерес, оскільки масштабна співпраця між компаніями, спрямована проти однієї організації, є доволі рідкісним явищем. Домінування Nvidia на ринку штучного інтелекту суттєво шокувало конкурентів, оскільки подібного фінансового зростання та поширення раніше не спостерігалося. Nvidia захопила значну частину ринку технологічній галузі, не залишивши простору для конкурентів, що спричинило занепокоєння з боку багатьох фірм. За повідомленням Reuters, Qualcomm, Google та Intel об'єдналися з метою завоювання унікальної частки ринку, яку утримує Nvidia, запропонувавши потенційним клієнтам альтернативу програмній платформі Nvidia CUDA, яка вже довгий час зберігає своє домінування. Замість того, щоб прямо користуватися апаратним арсеналом Nvidia, компанії, що утворили коаліцію, розглядають CUDA як об'єкт для конкуренції, збираючись використовувати можливості платформи Intel oneAPI. Остання є єдиною альтернативою CUDA, яка має потенціал витіснити її з ринку. oneAPI від Intel – це уніфікована модель програмування, розроблена спеціально для гетерогенних обчислень. Ця модель надає інтерфейс користувачам для використання його на різних архітектурах обчислювальних прискорювачів, включаючи графічні процесори, прискорювачі штучного інтелекту та FPGA. oneAPI перевершує Nvidia CUDA своєю здатністю бути більш відкритим до архітектур і забезпечує більшу мобільність для розробників при перемиканні між різними архітектурами. Однак, на відміну від CUDA, oneAPI ще не досяг того рівня оптимізації, але компанії в коаліції планують досягти подібної продуктивності завдяки швидким покращенням. На ринках штучного інтелекту очікуються захоплюючі часи, особливо для Nvidia та її конкурентів. Зелені, ймовірно, зіткнуться з жорсткою конкуренцією у швидко розвиваючому сегменті штучного інтелекту. Найцікавішою річчю в звіті Igor's Lab є фото процесора Intel Lunar Lake M на еталонній платформі. Ця плата має нестандартну систему кріплення, що дозволяє інженерам швидко розбирати систему охолодження для проведення тестів. На зображенні представлено комплект із кількома матрицями та двома чіпами пам'яті LPDDR5X. Також підтверджується те, що практично всі витоки за останні місяці відносно цього процесора відповідають дійсності. І це не дивно, оскільки деякі слайди надходили від самої Intel. У новій малопотужній серії процесорів планується використання восьмиядерної конфігурації з чотирма P-ядрами Lion Cove та чотирма I-ядрами Skymont. Виробництво обчислювальної плитки планується з використанням процесу TSMC N3B. Щодо графіки, очікується використання архітектури Xe2 LPG на базі ARC Battlemage. Вона міститиме до 8 ядер Xe2 з 64 виконавчими блоками Xe2. Це може призвести до значного зростання продуктивності у порівнянні з попередником в особі Meteor Lake. Запуск платформи Intel Lunar Lake MX запланований на кінець цього року. Вона буде використовуватися для легких ноутбуків, планшетів та пристроїв, для яких більший час автономної роботи важливіше за продуктивність.
Компанія Qualcomm раніше пообіцяла, що процесор Snapdragon X Elite на базі ARM-архітектури, призначений для ноутбуків, зможе без проблем запускати більшість ігор для операційної системи Windows. Як виявилося, виробник довів це ще кілька тижнів тому, продемонструвавши можливості свого SoC у таких іграх, як Baldur's Gate 3 та Control. У рамках публічної демонстрації компанія показувала референсні ноутбуки на базі Snapdragon X Elite, на яких запускалися вказані ігри з роздільною здатністю 1080p. У Baldur's Gate 3 чіп забезпечив понад 30 FPS рідкісними просіданнями до 25 у деяких сценах. У Control середній показник продуктивності становив близько 30-33 FPS. Це приблизно рівень продуктивності вбудованої графіки Radeon 780M на архітектурі RDNA 3 у складі мобільних процесорів Ryzen 7040 і Ryzen 8040. Обидві гри запускалися з низькими параметрами якості графіки. Тим не менш, ця демонстрація довела, що ARM-архітектура цілком здатна працювати з сучасними AAA іграми, а Snapdragon X Elite оснащений продуктивною вбудованою графікою. Ігри для Windows запускалися на ноутбуці із чіпом Snapdragon X Elite через емулятор x64. Інакше кажучи, вони не є якимось спеціальним портом, у якому враховували особливості архітектури ARM. Право на подальшу оптимізацію своїх ігор для ARM64 належить їхнім розробникам. Компанія Colorful представила материнську плату CVN B650 Gaming Frozen у форматах MicroATX та ATX. Обидві новинки базуються на чипсеті AMD B650 та пропонують підтримку новітніх процесорів Ryzen 8000G з технологією Ryzen AI безпосередньо з коробки. Модель CVN B650M Gaming Frozen отримала 15-фазну підсистему живлення VRM зі схемою фаз 12 плюс 2 плюс 1. Плата пропонує 4 роз'єми DIMM із підтримкою до 192 ГБ оперативки DDR5 із частотою до 7600 МГц через профілі розгону. У платі є один роз'єм PCI Express 5.0 x16, один PCI Express 4.0 x16, а також один PCI Express 4.0 x1. Новинка також отримала два слоти PCI Express 5.0 для NVMe накопичувачів формату M2. Плата оснащена 2,5 гігабітним мережевим адаптером, а також пропонує підтримку Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2. У набір зовнішніх роз'ємів плати серед інших входять два USB 3.2 Type-C та 8 USB 2.0. Материнка CVN B650 Gaming Frozen стандартного формату ATX відрізняється від компактнішої моделі наявністю посиленої 19-фазної підсистеми живлення VRM зі схемою 16 плюс 2 плюс 1. Крім того, вона пропонує додатковий роз'єм PCI Express 4.0 x1, 3 M2 для NVMe накопичувачів, 2 PCI Express 5.0 і 1 PCI Express 4.0 та два додаткові зовнішні порти USB 3.2 Gen 1 Type-A. У той же час новинка отримала на 2 USB 2.0 менше. Заявляється наявність 2,5 гігабітного мережевого адаптера, підтримка Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.1. Обидві плати пропонують наявність 7,1 канального звукового кодека. Про ціну новинок нічого не повідомляється, але з огляду на попередні пропозиції Colorful на AM5 вона має перебувати в межах $150.
У Китаї було представлено новий ігровий монітор ROG Strix XG27WCS від компанії Asus. Монітор оснащений 27-дюймовою панеллю Fast VA з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів, частотою оновлення 180 Гц і часом відгуку 1 мілісекунда Gray to Gray. Його кривизна становить 1500 R. Пристрій забезпечує 95% охоплення палітри кольорів DCI-P3, має сертифікацію Display HDR 400, а також включає технології AMD FreeSync та ASUS Extreme Low Motion Blur Sync. Монітор оснащено портом USB Type-C, повноцінним DisplayPort 1.4 та портами HDMI 2.0. На додаток новинка має новий дизайн стійки із зручним вбудованим утримувачем для мобільного телефону. На даний момент монітор Asus ROG Strix XG27WCS доступний у Китаї за ціною 1799 юанів, приблизно $250. Деталі його міжнародного випуску поки що не оголошені. Компанія ENERMAX оголосила про випуск нової серії корпусів формату Mid-Tower ATX під назвою ENERMAX K8. У цій лінійці корпусів представлений сучасний дизайн передньої панелі та міцна конструкція із загартованим склом на передній та бічних сторонах, що дозволяє елегантно відображати внутрішні компоненти ПК. Корпуси цієї серії оснащені трьома вентиляторами ARGB PWM і включають шестипортовий концентратор керування, який дозволяє користувачам синхронізувати свої ARGB компоненти зі світловими ефектами системи за допомогою програмного забезпечення ARGB на материнській платі. Серія ENERMAX K8 розроблена з урахуванням зручності користувача. Вона включає кронштейн для вентилятора на передній панелі, що забезпечує просте встановлення трьох 120 мм вентиляторів або 360 мм радіатора SRO. На передній панелі є кнопки ввімкнення та перезавантаження, порт USB 3.2 Gen 2 Type-C, USB 3.2 Gen 1 Type-A, а також два роз'єми для гарнітури 3,5 мм. Ціна нової серії корпусів наразі невідома. Компанія Orange Pi анонсувала випуск портативної системи Orange Pi Neo. Цей пристрій, побудований на платформі AMD, буде доступний з процесорами Ryzen 7 7840U та Ryzen 7 8840U. Одним із цікавих аспектів новинки є встановлена операційна система Manjaro Linux. Orange Pi Neo оснащується 7-дюймовим екраном з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів, з частотою оновлення 120 Гц і яскравістю 500 кандел на метр квадратний. Пристрій оснащений 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 7500 та твердотілим накопичувачем об'ємом 512 ГБ формату M2 2280.
Крім того, є бездротовий модуль Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, порт USB 4, аудіороз'єм 3,5 мм, слот для картки microSD та акумулятор ємністю 50 Вт годин. Рівень TDP процесора може бути налаштований від 9 до 30 Вт. Система охолодження виконана на основі двох теплових трубок та пари вентиляторів. Загальні розміри пристрою становлять 259 на 107 на 20 мм. Рекомендована ціна Orange Pi Neo з процесором AMD Ryzen 7 7840U складає $499, а з процесором Ryzen 7 8840U $599. Компанія ASUS представила двохдіапазонний роутер RT-BE88U WiFi 7. В цей пристрій компанія додала функції штучного інтелекту і позиціонує його як маршрутизатор ASUS з AI-функціоналом. Пристрій вже пройшов сертифікацію FCC і в мережу просочився короткий посібник з експлуатації, який розкриває подробиці про пристрій. Завдяки підтримці Wi-Fi 7 роутер забезпечує швидкість до 1376 Мбіт на секунду у діапазоні 2,4 ГГц та 5765 Мбіт за секунду у діапазоні 5 ГГц. Конфігурація портів вводу-виводу включає порт 10 Гбіт WAN LAN, порт 10 Гбіт SFP+, порт 2,5 Гбіт WAN LAN, 3 порти 2,5 Гбіт LAN і 4 порти Gigabit LAN. Маршрутизатор працює на базі 4-ядерного процесора з частотою 2,6 ГГц, має 256 МБ флеш-пам'яті та 2 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Пристрій підтримує до 34 Гбіт на секунду пропускної спроможності WAN LAN. Серед особливостей маршрутизатора технологія ASUS Range Boost Plus для збільшення зони покриття. Також у ньому реалізовані функції на основі штучного інтелекту, такі як покращений захист мережі, прискорення роботи AI, виявлення порту WAN AI та прискорення ігор. Функція прискорення AI Sense Acceleration дозволяє маршрутизатору ідентифікувати та оптимізувати пакети даних залежно від їхнього вмісту. Вартість пристрою поки що невідома. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.